Я звільнилась з общепіта, і це було одне з найскладніших рішень мого життя. 3 роки поспіль я жила в повному піздеце. Я прокидалася, йшла на пари, після пар одразу їхала на роботу, а після роботи о 12 годині ночі приходила додому і знімала відосики для блога. Працюю я з 15 років і зловила себе на думці, що я взагалі не пам'ятаю часу, коли я не працювала і не думала про гроші. Паралельно в мене почались проблеми з ногами, варикоз. І я почала думати про звільнення все частіше. Ха, ніби я до цього не думала про це кожен день. Общепіт давав мені стабільність. Я знала, коли в мене буде зарплата і коли в мене буде відпустка, і свої робочі зміни я планувала також самостійно. І, як ви розумієте, звільнитися з оцієї стабільності було ну дуже важко. В якийсь момент я себе загнала так, що не могла нормально їсти та спати. Після чого я психанула, написала заяву і сказала: будь-що буде. І я заспокоїла себе тим, що повернутися до общепіту можна завжди. Я й досі не знаю, чи правильно я вчинила. Я навіть записала відео на YouTube про звільнення, де відокремила цікаві думки, на яких я себе зловила, поки звільнялась. Ну що ж, життя покаже.